Короче, ми сьогодні граємо прикольну игрушку Minecraft. І ми сьогодні будемо будувати великий город і сад. Там. Я хочу 6 тут зробити поверхів. Так, тут додаємо ще 3, я думаю. Ви все побачите, як у нас вода буде. Напишіть в коментарях, коли я землю добудую, що я далі буду робити. Добре, можете написати на тоді. Підпишіться, якщо знаєте. І ставте лайк, хто пам'ятає, скільки я казав поверхів буду робити. І ви повинні поставити у 100 разів більше. Так. Я хитрий, не говоріть. <laughs> Я сам це знаю. Розливаємо водіку. І дивіться. Вау! Сюрприз! Дивіться, от тут садимо і тут садимо. Прикольно? Прикольно? Хто знає цей прикол? Хто знає, і підписуйтесь на канал. І краще так. Так, скільки я там вже поставив? Два.
Чи дійдемо ми сьогодні до неба? Дивіться, це тільки другий. Ой, це ж тільки третій поверх. А вже дивіться, де ми. Я представляю, я хотів. Я спочатку перед відом я хвилину думав, чи мені 4 блоки робити висоту цього дерева, чи мені робити 3. Треба було робити 4. <laughs> Значить, я б, може, до неба дійшли. Хто хотів би дійти до неба? <laughs> Я би хотів в цьому відео. Правда, в мене вже було відео так, що я прям злітав до неба. Обязательно його подивіться, це бункери в один одному. Я так це відео називаю. Бункер один одному. На бункер зменшується. Так що так. Робимо кожний угол. Паучара. Ти не дурак ти, блін. Куда поліз? Куда поліз? От дурень який. Все, будеш знати. Задихайся давай. Ох, во хитрий, дивіться. Яка? Пучана наглість. Куда заліз? Воду, воду кляпайся. Я сказав воду. От хитрий. Хитра жопа яка. От хитрий.
Хитрий, ти куди? Ну, брись. От здумав, куди лізти. От здумав, what? У нього нормальна голова. Придумав, куди залізти. Хитрий. От пауки. Не люблю і ніколи я не любив пауків. Похоже, вже заліз у воду. Так, що ти там вже мені начудив? О, нормально. Оце тепер нормально. Начудив. Ну просто, що ти мені тут от, блін, заховався? Буде знати тепер. Я думаю, пауки не можуть затахатися, як ігроки. Ось що, бачили просто. Він тоді скільки в воді був. Так, точно тут нікуди не зайшов. Так, тут. Це, дивіться, вже нас якась дамба непонятна. А що дамба? Нереально. Так, три зробили, тепер нам ще три. Угу. Давайте квіти будемо тут. О, до речі, і напишіть, яка ваша улюблена квітка. Так, напишіть, яка ваша улюблена квітка. Бо моя це роза і тюльпан. У мене червона роза улюблена і ще чекай, тюльпан синій. Синій тюльпан. Та у вас напишіть, яка улюблена квітка. Якщо у вас синій тюльпан у когось улюблений, то підписуйтесь на канал. А якщо у вас роза улюблена червона, то ви ставте лайк під канал. <laughs> А якщо вам подобається, пишіть в коментарях. Так, один поверх пропустив.
Конвалія. А от конвалія це теж прикольно. Не прикольна квітка. А знаєте, чого в мене дім один? І що тут немає ніяких будинків. Знаєте? Боу. Я зірвав село. А що, пранк? Пранк селян? Я свій будинок захищав. Я свій будинок захистив. Щоб просто до мене не підійшли. Нормально. Фу, я вже заморився.
Коротше, я таке вже робив, що вмістило більше 1000 блоків. Та це у мене чанга, сама обична чанга у мене вийшла на каналі. Це чанга, обична чанга. Та це дуже прикольно, подивіться, там. Ви б знали, як я з мобами з 4. Мені це найбільший момент сподобався, коли я з мобами з 4. Коротше, я вам розкажу. Я просто не зря замічав. Я з мобом з 4. Коли у нас була максимальна битва, остання битва, то в мене там мало сердечок залишалося, я не пам'ятаю скільки. Ой, це капець. І о. А там було дуже так, вот так. Я закопався. Трохи прокопався туди. Виліз і даю їм. Це капець. Натурили мобів. Я не пам'ятаю. І це я просто їх виграв.
Що? Це водяники? Чи зомбі селяни? Це зомбі селяни. А ви як тут опинились? Скелет? Ну нет. І паук. Порох. І кріпер було. А тут кріперу було ще хана. Ви самі напросились. І хто не знав, золотий меч, він слабіший, ніж залізний. Я золото не хочу тепер бачити. Во, 4. Каменний даже сильніший. Дерев'яний. Золотий це просто дерев'яний. Я не знаю, це якийсь лаг в Майнкрафті, я не знаю, що там. Що, пішов? Вже тут води мені куди нанесли, куди не треба. Все. І ще тут треба, як я поняв. Все. Опа, спускаємось так. О, тут тепер у нас більша компашка. Во, наша одна компашка пішла звідси. На тебе. І вам тут розходились ви тут вже. Що получается? І ти, блін, вода, блін, нескінченна. О, так. Де у нас іще один композитор? Піндазитор. Хто ще желає? Немає желаючих? Так. Один, два. Я вже третій буду. Ну все, вроде желаючих нема. Я надіюсь. Ну, якщо будуть желаючі, їм буде дуже швидко хана. Так. Вроде бы тут бідяк все. Все, всем пока, народ!